Вечорова пустка. Для вас обох читаю.
Дякую.
Що дякую.
Ну, поки що дякую. Читайте.
Вечорова пустка. Мірно дощ шумить, моє диво тускне, раною мовчить. Порухом тривожним погляд обійму, спрагло і безбожно данину зніму. Вечорова пустка, мірно дощ спада, в твою ніжну хустку, мов жива, вода тихо, тихо вмирає річка, сонце несе в каламуть, маревом марить свічка, воском згасає путь. Осінь моя стомилась, злива, зашерхлих днів ти в мені загубилась. Я в тобі заблудив, видив млинеш повз мене, в невість, у небуття. Рада моя незбагнена, миле, крихке дитя. Може, омана скресне, може, всміхнеться мить, хай тобі день воскресне, хай тобі не болить.
Дуже гарно, дуже гарно. Дякую, дякую.